До Тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана і може. Зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді та зграя гучна, далеко шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І може, з підкатою долю, і може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україну, мила, кохана, наша безталанна мати.